Всім привіт-привіт! Ви на каналі Merabella, і сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити інтерфейс в сімс 4 таким, як в нас був в сімс 2. Це знову я. Ми будемо перетворювати сімс 4 в сімс 2. Просто воно дуже гарно виглядає, мені дуже сподобалося, як в однієї англомовної сімерки на трансляції я зараз покажу. От, виглядає оця менюшка, я така захотіла це саме. Ну просто цей сік, розумієте, воно дуже гарно виглядає. Щоб поближче вам показати. Yes! <laughs> Саме тому ми тут, і саме тому я роблю це відео українською, щоб ви також могли собі таке зробити. Вам потрібно буде перейти за посиланням під цим відео, я додам в опис посиланнячко на ось цю сторіночку в Патреоні, де ви зможете завантажити собі все, що я сьогодні буду завантажувати і показувати, щоб мати ось такий сімс 4. Дуже схожий на сімс 2. Господи, воно мені так подобається, це просто... Подивіться на цей вайб, там навіть можна змінити звук. Коротше, всього можна змінити. <laughs> Тому так, заходимо сюди, завантажимо всі ці файли. Перше, що я зроблю, це, звичайно, що створю окрему папочку для всього цього. І напишу The Sims 2. Ось, щоб я собі знала. І сюди все будемо завантажувати, те, що мені хочеться. Так, переходимо до наших завантажень, і тут беремо ось це заміну курсору і заміну ось цієї Base UI. Я це буду вирізати і ось сюди просто вставляємо. Що нам потрібно зробити далі, це нажати на ось це. Це найцікавіша частина з усього, тому ви нажимаєте сюди, берете ось цю папочку. Я її беру повністю і завантажую її не сюди, в цю папку, яку я створила, а просто в Mods, як окрему папку. Тому що далі ви заходите сюди, і вам потрібно піти в цю папочку. І тут ви можете, перше, прочитайте, будь ласка, Compatibility Guide, тобто це є гайд на поєднання з іншими модами, чи буде поєднуватися цей мод. Якщо ні, то там все буде розписано. Отже, ви можете ось це або залишити, або видалити. Я це залишу. Це, власне, вже іконочки телефону, заміна там на те, як воно було в сімс 2.
Можете видалити, тобто це за вашим бажанням. Далі ось тут є таке T-Max Smarter Pie Menu. Тут також можна обрати або Standalone, або Smarter Pie Menu Compatible. Я додам вам тут різницю між цими двома. Можете обрати те, що вам найбільше подобається, і просто обрати одне з цих двох. Отже, ми зараз перейдемо до завантажувальних екранів. У нас є тут декілька варіантів. Так, це ось це. Я буду завантажувати ось цю 16.9. Я просто так нажимаю і собі кидаю туди. Ось прямо сюди, там, де ми й були, я просто сюди вставляю цей файл. Далі переходимо знову сюди, нам потрібно завантажити ось це. Якою мовою? У мене це англійська. Тому я беру це і також вставляю це сюди. Також нам потрібно буде ще сюди повернутися і перейти на Build by Gizmo Override. Та звідси завантажимо заміну ось цих штучок, тому що вони будуть тут меншими, ніж в нас є зараз, і можна обрати колір, який нам подобається. Звичайно, що я би обрала <laughs> який? I think blue. Нам потрібно буде завантажити звідси Gizmo Recolors і також Grid Recolors. Далі нам також потрібно один з цих Gizmo Meshes. Можна це, можна це. Я візьму з Outline. Власне, 70 це в нас ось цей, так, без з боку обводки такої, а тут з обводочкою. Я нажала Outline, власне, тому що мені це більше подобається. Як бачите, воно тут в стандарті набагато більше, ніж оце, що ми зараз завантажуємо замін. Переходимо в наші завантаження і беремо ось це Cut. Вставляємо в нашу папку, яку я створювала, ось цю. І тепер ще заходимо сюди і шукаємо потрібний нам колір. Отже, я обратиму ось це, бо тут у мене The Sims 2 Blue. Воно четверте з цього списку, тому ось так. І з цієї папки Grid. Ми виберемо, можливо, найкраще буде Blue Light, щоб воно не співпадало, ну, просто для різноманіття. І вставляємо всю папку. Дивимося нарешті на outcome, на те, що в нас вийшло, кінцевий результат. Як ви бачите, в нас змінилося повністю весь вигляд гри, меню і Значки усі замінилися. Навіть мишка і курсор, як ви бачите, змінився. Окей, тож ми зараз спробуємо піти і пограти, наприклад, <laughs> за нашу April. Завантажувальний екран змінився, все змінилося на те, як я його хотіла, те, що я обирала. Покажу вам ще зараз режим будівництва. І, як на мене, виглядає це дуже милашно. Ось, наприклад, навіть так, я можу на все клікати, воно все позмінювалося. Що наш телефон також змінено, тут все змінено, так? От. Календар позмінювався. Нажимаю на персонажиків. Як бачите, у нас опції також всі позмінювалися, те, як вони виглядають. Я обирала Compatible, тож у мене такий варіант. Якщо ви обрали інший, у вас буде по-іншому там. В залежності від того, що ви обирали. Виглядає саме так, як я і хотіла, щоб це виглядало. Тож, я задоволена, сподіваюсь, ви також, якщо ви цього хотіли. І, як бачите, ось в будівництві в нас навіть, коли ми беремо стіну, щоб її щось побудувати, в нас зменшився оцей курсор, і це все, як воно виглядає, воно все тепер з ноточкою мінімалізму. Мені це дуже до вподоби, тож я залишатиму цей мод в себе і буду з ним гратися. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобався такий формат відео. І також підписатися на цей канал, залишити свій коментар, якщо хочете побачити якісь огляди на моди або якісь інші питання у вас є до гри. І хочете побачити відео про це, можете писати, я обов'язково прочитаю це, візьму до уваги і, можливо, навіть зніму відео. Все, всім дякую, па-па. See you later.